Усіх вітаю, церква, глядачі, друзі мої. Декілька думок, як завжди, сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, сьогодні подивився, температура на дворі, мінус пішов, і декілька думок таких, які змогли би допомогти нам сьогодні порозмірковувати над Словом Божим. По-перше, я собі роздумував про те, що щоб мати тепло і комфорт, дуже важливо, щоб був той вогонь. І сьогодні, коли все зведено до того, що є тільки ці нагрівачі чи ще щось, і ми не бачимо відкритого вогню, ось то, здається, цей приклад такий собі. Але я хочу зважити на те, що роздумуючи про пізнання Бога, роздумуючи про світло Боже, роздумуючи про те, яким чином я можу все більш-більш пізнавати Його, я прийшов до висновку, що дуже важливо зрозуміти, що Бог, Він і приносить цей вогонь в наше життя, вогонь пізнання, вогонь життя Божого, вогонь світла Божого. Бо сам Господь, Він казав про те, що Він є абсолютне світло. Іван пише, що в ньому нема ніякої темряви. І я собі згадав мандрівки ізраїльського народу, де Господь вночі він був таким полум'яним стовпом, а вдень це було таке хмарний стовп такий, і Господь їх вів. І дуже багато таких прикладів, на які хотілося би звернути увагу. Коли Мойсей в перший раз зустрівся з Господом, так, віч-на-віч, він це побачив і почув, коли стояв коло вогняного куща. Тоді можна було би згадати про те, що коли він був там на горі і мав спілкування з ним, то це спілкування і Боже світло, воно настільки діяло, що коли він спустився, люди були злякалися, бо його обличчя випромінювало світло. Ми могли би сьогодні говорити про вогонь в нашому серці. І перш за все, сам Господь, Він каже, блаженні ті, що мають чисте серце, бо вони Бога побачать. Господь каже, щоб ми звернули увагу, щоб те світло, яке є в нас, дійсно було світло, але нам якби про те здавалося би тільки. І Він говорить про деякі речі, і це дуже важливо, дивіться, коли ми читаємо Луки, 12 розділ, 49 віршик, всі це знаєте, цей віршик. Господь каже так: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся».
Я собі сьогодні розмірковував про цей Божий вогонь, наскільки він для кожного з нас доступний, наскільки він палає в моєму серці. Бо Господь одного разу, коли будував церкву, що він зробив? Ми читаємо Дії, і це 2:3, «І з'явились їм язики поділені, немов би вогнені, та й на кожному з них вони осіли». І дуже багато є згадок про вогонь. В свій час Господь показував людям, що Він приймає жертву, коли сходив вогонь і забирав ту жертву. І я собі роздумував сьогодні про оці вогняні жертви, чи те, що я приношу на жертвотовнику свого серця, чи приймає це Божий вогонь. І він, незважаючи на всю нашу інколи зарозумілість і незрозумілість його дій, він, незважаючи на все, Духом Святим приводить нас для того, щоб ми могли пізнати Його. А незважаючи на всі обмеження людського розуму, Господь готує нашу душу до того моменту, коли вона за сприянням Святого Духа може побачити Бога, як Він є. І для того, що робить Господь, Він з цим засобом вогню, Він чисте серце наше. І тому хотілося б зважити на ці речі. Я собі роздумував сьогодні, чи я дійсно йду в темряві цього світу за Божим вогнем, за цим вогняним стовпом. Чи я не звертаю, чи я знаходжуся в його світлі. Я сьогодні роздумував про те, що якщо Господь зійшов цим вогнем в моє життя, в моє серце, чи піклуюся про те, щоб цей вогонь він не згасав. Знаєте, сьогодні дуже багато є таких речей, на які рахувало би зважити увагу. Дуже багато людей, вони розказують мені, що та я сам, та десь отут мене Бог єсть, а нащо мені церква, нащо мені спілкування. То я хочу зважити на те, що Господь, Він є це світло, і Він є той вогонь, і Він дає цей вогонь. Одного разу мій батько, а він привів дуже гарний приклад, коли я йому казав, та я ж якби отак, не дуже там, а якщо що, ну це не завжди я можу бути в церкві, але і ще щось. І він каже, іди сюди, я тобі покажу деякі речі. І він відкрив пічку, він взяв звідти білий вугольок, який був горів, і він був білий. І він каже, а тепер спозирай на ці речі. Через деякий час він став такий червоний, потім такий вже блідий, а потім він зробився чорним. Він каже, сину, зрозумій це, ти не зможеш горіти й мати вогонь, якщо ти не будеш у вогнищі.
І то Господь, Він розпалив цей вогонь, Він серед свого народу, щоб кожен з нас мог прийти і мати це світло. І Господь каже, чи може той город, що на верху гори, щоб він не світив. А щоб він світив, важливо, щоб було це світло життя, щоб цей Божий вогонь, він наповнював нас. І тому, коли ми дивимося, коли зійшов вогонь, ми читали Дії, і він підпалив цих людей. І знаєте що? Ці люди стали людьми, які вони розносили цей вогонь. І тому сьогодні питання, чи горить моє серце? Одного разу по Воскресінні Господь так би пішов коло цих двох учнів, які йшли в Емаус, знаєте, він їм розказував з письма, він говорив їм пророцтва, він всі-всі ці речі. І коли вже вони були за столом, він благословив хліб, і вони зрозуміли, що це Господь. Вони сказали такі дуже важливі слова. Вони казали, чи не горіло наше серце, коли ми все це чули? Чи горить моє серце, ваше серце, коли ми чуємо Божі слова спасіння, Божі слова, які зцілюють, Божі слова, які будують нас в дом Господень? Ще про що я собі дивився, що Він керує, Він веде, Він наша Божа температура. Знаєте, одного разу Господь, Він дає оце об'явлення для Івана, і він звертає увагу до одної з церков, і він говорить наступне, це третій розділ, третій розділ об'явлення, і тут ось з 15-го віршика. «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий, а що ти ледве теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів, я ні в чого не потребую, а не знаю, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Раджу тобі купити в мене золото огнем очищене, щоби збагатитися, та білий одяг, щоби одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив. Кого я люблю, того докоряю, караю, будь ревний і покайся». І далі він каже, ось стою під дверима і стукаю. І я собі згадав ще один такий важливий приклад, де Господь привів, він каже про 5 мудрих і 5 нерозумних дів. Десь у когось не вистачило, не було тої оливи, але я хочу зважити і на те, й не було вогню.
І тому важливо сьогодні серед темряви цього світу потурбуватися про що? Про оливу в моєму і вашому серці, про те, чи є вогонь. Знаєте, сьогодні також от ми вмикач включаємо, є світло. Раніше це були або свічечка, де запалювали, вона світила, або був такий світильник, де заливали цю оливу, ось, і підпалювали гнутика того, і він горів. І тоді було світло. І я собі згадую про ці і нагадую про ці речі, чи я маю цю оливу, чи той вогонь палає в мені, бо якщо він буде палати, він буде видний. Знаєте, одного разу одні люди, священники, що вони зробили? Вони принесли до храму чужий вогонь. І я собі запитав себе, чи я не маю чужого вогня, вогня цього світу, не Божого вогня. Бо Господь дуже ревнує про те, щоби моє серце, воно мало оливу, мало вогонь, і воно світило. Знаєте, що ще дуже важливо, що кожного разу, коли я згадую про це, згадую про ту жертву. Знаєте, Павло каже, 12 розділ до Римлян, з першого віршика, він каже, щоб брати, що ми зробили? Щоб наші тіла були такою доброю Божою жертвою, щоб ми поклали. І знаєте, важливо ось що, коли ми кладемо, щоб ми розуміли, що повинен прийти Божий вогонь, щоб забрати цю жертву. Чи я готовий для того? Чи я розумію, що, як казав Господь, що ви не свої, ви мої? Чи я помер для себе, щоби горіти і палати для Нього? Чи Його воно вище за моє і за інше? Бо дуже важливо сьогодні зважати в темряві цього світу і цих всіх обставин війни, чи дійсно я маю той вогонь. І Господь каже, прийдіть до мене все. Чому? Я маю світло, я маю той вогонь. І сьогодні, як ніколи, я собі вийшов на двір, і я подивився, о, як гарно бути в хаті, бо там тепло, бо там є вогонь, бо там є світло, є комфорт. Господь каже, прийдіть до мене, в мене це все є. Я хочу вам це дати, щоб ви це мали, щоб Божий вогонь, він палав в вашому житті і вашому серці. І сьогодні, коли я про це роздумую, я хочу зважити, знаєте, це дуже важливо. А для людей завжди є така нормальна температура тіла, це 36,6, ну це як зазвичай. Інколи в людей трохи є десь збої, але 36,6. І я кажу, Господи, дуже важливо мені сьогодні зважити, чи я маю цю температуру нормальною, чи дійсно я не холодний. Знаєте, ще один із моментів, коли Люди звертають, чи людина жива, вони зміряють пульс, і вони, торкаючись, розуміють, що тіло холодне. Чи є в мене Божий пульс, чи є в мене Божа температура, чи я дійсно є той, хто є носієм вогню. Знаєте, мені це дуже нагадує про те, от, коли апостоли вони прийняли від Божого вогню, і перше, що вони зробили, вони не просто раділи, вони не просто, а вони пішли і вони розносили і підпалювали. Інколи їхнє життя палив той вогонь, і вони йшли до Господа, але те, що вони мали і несли, підпалювало багатьох. І тому церква, вона жива понині. І тому сьогодні до мене і до кожного з нас це питання, чи я маю Божий вогонь, чи я маю Боже світло, чи я турбуюсь про те, щоб мій світильник серця, ліхтарик цей, він горів. Бо Господь каже, зважте на це, бо останній час, коли я прийду, і чи ти тільки думаєш, чи я тільки думаю, що я такий, я все маю того вогня і світла, він каже, подивися, я бачу твої діла, я бачу твої думки, я бачу все. І він каже, то прийди до мене, прийди, каже, кого люблю, ревную, я що роблю? Я докоряю, я інколи дисципліную, бо що я хочу, щоб ти не загинув. Сьогодні це слово до всіх нас. Знаєте, ми маємо дуже багато турбот. І ці турботи, вони наповнюють наше життя. Чи турбуюся я про те, щоб мати Божий вогонь, Боже світло? Чи турбуюся про те, щоб бути там, де є Боже вогнище? І тому Павло, знаєте, це ще було в першому віці, що він казав, що декого є такі звичаї, вони полишують Божі збори, Божі спілкування, ці, коли люди збираються разом в ім'я Ісуса Христа. Він каже, не полишуйте, не майте це за звичку. Чому? Бо те буде так, як оце мені батько показував, він витягнув цей вугольок. І що він згас. Знаєте, ми гаснемо без Божого вогнища. Тому дуже важливо турбуватися, щоб бути там. А хто ще не є там? Прийдіть, туліться, найдіть, знайдіть Слово Боже, відкрите Євангелію, шукайте Бога, і прийде Його вогонь, Його світло в ваше життя, яке буде збудовувати вас до вічного життя. Хай це буде сьогодні натхненням, наснагою, радістю цього дня. Господь хай благословить кожного з нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, я дуже вдячний за Господа Ісуса, який так бажав, щоб Його Божий вогонь прийшов на цю землю, щоб Він запалив людей, щоб Він, Господи, збудовував тих, хто прийняли від Божого вогню, щоб кожен з нас ми могли являти Боже світло, не своє, щоб Господи, кожен з нас міг мати те Боже вогнище і перебувати в ньому, щоб уявляти це світло і тепло для навколишніх людей. Боже, ми все більше і більше потребуємо Тебе. Серед цього мороку цього світу, темряви цього світу і цих всіх подій ми з кожним днем все більше і більше потребуємо тільки Тебе і лише Тебе. Про це благаємо в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Поділіться думками, поділіться своїми спогадами, поділіться своєю зустріччю з Господом. Це важливо. Це інколи підбадьорює так людей і допомагає їм рухатися за Господом. Хай сам Господь благословить вас, хай захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, ваші церква і ваші домівки нехай будуть під Божим покровом до слави Його. В ім'я Ісуса будьте благословенними в цьому дні.